Дякую. Отже, болгарський перець – джерело калію та провітаміну А. Розрізаємо його навпіл і нарізаємо півкільцями. А тим часом до філе, перекрученого на м'ясорубці, додаємо мілко нарізану цибулю. А тепер солимо і перчимо. Все це змішуємо. У форму для запікання Pyrex, змащену олією, викладаємо брокколі, покриваємо шаром фаршу і викладаємо сюди ж перець. Збиваємо яйця з вершками і до цієї суміші додаємо тертий сир. Та-да-да. Цим соусом заливаємо нашу страву і запікаємо протягом 45 хвилин. Прикрашаємо страву зеленню і подаємо в гарячому вигляді. Бон апетит! Насолоджуємося смачною та корисною запіканкою по-американськи, приготованою за традиційним американським рецептом. А тепер скажіть мені, я вгадав? Яскраве життя мегаполісів, запал бейсбольних матчів, дух свободи і символічний дядько Сем. Це саме та магія, якої ви зараз прагнете. Отже, бачите, готувати страви американської кухні дуже просто. Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.